Доброго дня! Сьогодні я хочу запропонувати вам рецепт суфлейного пирога з полуницею. Нам потрібно полуниця сімсот грам, в мене заморожена, чотири яйця, двісті п'ятдесят грам муки, сорок грам цукру, одна пачка сметани, двісті грам масла, крохмаль, пачка ванільного цукру, розпушувач. Готовим тісто. Перетираємо масло з мукою до однорідної маси. Додаємо чайну ложку розпушувача, змішуємо яйця з цукром. Перемішуємо і замішуємо тісто. Відкладаємо тісто на п'ятнадцять хвилин в холодильник. Нам потрібно зробити з полуниці густий джем. Перебиваємо полуницю в джем, поки вона гаряча. Переливаємо джем в миску і кладемо, хай остине. Робимо суфле, додаємо до білків цукор і ванільний цукор, збиваємо міксером. Збили білки в густу масу і додаємо пачку сметани, перемішуємо міксером. До готової маси додаємо ще тридцять п'ять грам крохмалю і перемішуємо. Тісто розрівняли по формі. Додаємо джем, розподіляємо по формі. І заливаємо суфле. Робимо штрейзель. Присипаємо зверху штрейзелем. І кладемо розігріту духовку до ста шістдесяти градусів на сорок-п'ятдесят хвилин. Готовий пиріг лишаємо у формі до остивання. Смачного!